Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Audi A вісім дві тисячі тринадцятого року випуску, кінець дві тисячі тринадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном. Автівка в нас на автоматі, в лонгу. Ось так вона виглядає. В неї рідний пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Ось така вона довга, гарна, жодних помарок, повністю ціла. Парктроніки вкруг, камера заднього руху. Ось так виглядає. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Безключовий доступ. Ось так. Ми маємо ззаді вставки з дерева, двох, е, клімат заднього ряду сидінь, підігрів заднього ряду, електрорегулювання. Все в ідеальному стані. Ось так. Все чудово, гарно виглядає. Так, спереді ми маємо пам'ять сидіння водія, електрорегулювання. Ось в такому стані сидіння водія, все ідеально. Кермо в нас в дуже гарному стані, мультимедійне кермо. Ось. Зараз покажу вам. Ось такий у нас монітор мультимедіа. Ось в автівці сто вісімдесят сім пробігу. Ось так все гарно виглядає. Монітор мультимедіа, клімат-контроль, підігрів. Ось так все. Вставки з дерева взагалі не затерті, дуже гарно виглядають. Також у нас є пам'ять пасажирського сидіння, люк. Ось так все дуже гарно виглядає. Капот. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Ви можете здійснити покупку як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятись на ваше старе авто.